Привіт, я Аня, я з Маріуполя. Зараз я захищаю права інтелектуальної власності, але хочу розповісти свою історію про своє місто у моря.
Станція для доступу артилерії, і вони просто
Приклад, ну, перше
Я уявляю, як
поступово в них
для мене це
музей
Я кожен день частині
дуже
багато років.
району, а потім вже.
Я туди їду як місце там, де все починалося. Мене хрестили ось тут на Романівці. Так називається житловий район в Маріуполі. Це була церква Українського патріархату, одна із перших, і тому вона розміщалась з самого початку не в безпосередньо будівлі церкві, а буквально в житлових умовах, скажімо так. І мала назву церква Петра Могили, яка стала достатньо відомою в Маріуполі. Вона має велике значення для мене, для моєї сім'ї. А моя наступна історія, вона розміщується ось тут. Це 54-та школа в місті Маріуполі, до речі, на якій зображена мозаїка відомого митця Арнаутова. А біля цієї школи було таке велике футбольне поле, і там було моє перше побачення. І я пам'ятаю ці неймовірні враження, коли ти ввечері йдеш осінню лежати на це поле і дивитися на зірки. Хлопець любив фізику, я любила цікаві історії. І все. Побачення не закінчилось поцілунком, але було романтично. І наступне місце, якщо ми переміщуємось до моря і йдемо в Приморський парк, на місці, де була побудована мечеть, достатньо відома також, я думаю, кожному маріупольчанину. До цього в моєму дитинстві там був просто пустир, а поруч з ним була така недобудова одноповерхова з каменю і з таким куполом. Вона, звісно, була жахлива, але в дитинстві здавалось мені цілим замком. Я думала, що там живуть дракони, тому дуже боялась проходити в цьому місці. І коли ти повертаєшся з моря чи йдеш на море, це прям ціла сказка розвертається в твоїй голові. Ну, а згодом там з'явилась красива мечеть. Наступний point – це тенісні корти в Маріуполі. Тенісні корти на Приморському бульварі були, напевно, відомі всім. Хтось грав там в теніс, а хтось слухав хіп-хопчик, танцював брейк-данс, курив свої перші цигарки. І для мене, як для підлітка, звісно, цей простір також був дуже знаковим, дуже певною мірою романтичним. Коли почалась війна в 2014 році, У нас, в принципі, по Приморському бульвару перестало бути такий наплив людей, машин. Через те, що там частково стали базуватись військові, відповідно, перші часи там ніхто особливо не гуляв. Але я продовжувала зі своїми друзями там гуляти. І особливо прекрасним це місце було, коли там майже нікого не було, і весь простір належав тільки тобі. Я слухала там хіп-хопчик. Ми зібрались з моїми дівчатами, які теж любили хіп-хоп. І ми там навіть намагались брейк-дансувати, ну, але це <laughs> лишилось в історії. Ще одне місце. Це дорога до мого дому. В дитинстві я взагалі думала, що у нас прапор не блакитно-жовтий, а жовто-блакитний, тому що світить сонце і синє море. Ти, якщо виріс на море, ти не можеш уявити собі життя без нього. Я дуже часто запрошувала своїх друзів там з Харкова, з Києва до себе додому. У мене з дому на балконі відкривався вид на море. І завжди, коли ти йдеш по моїй вулиці, я завжди бачила обрій, там, де небо стикається з морем. І я кожен раз, кожного дня, напевно, коли йшла додому, я там зупинялась. Тільки знаково і настільки я обожнювала, напевно, цей вид, і настільки за ним сумую, <laughs> що я не уявляю, що колись цей вид може тобі набриднути. Я коли на Середземному морі або на Чорному морі, я передаю привіт, бо я дуже за ним сумую, саме за своїм Азовським. Мені його не вистачає. Я завжди любила туди приїжджати влітку. Кожного літа я їздила до своїх батьків. Я пам'ятаю, як один хлопчик, який виїхав з блокади Маріуполя, він писав там: «Мого дому вже немає, моєї школи вже немає, але лишилось море». Звісно, місто – це не тільки будівлі, не тільки мозаїки, не тільки вулиці. Це перш за все завжди люди. А у мене це люди і море. <laughs> От, моє море гарне. Я абсолютно не дивлюсь пабліки, де <laughs> публікують фотографії нового міста, відбудованого, бо я знаю, що мені буде дуже боляче. Це інше місто. Біля Іллічовця був дім, де познайомились мої бабусі з дідусем. Вони там не жили, вони були на якомусь паті ще там в 50-х, і там познайомились, зустріли один одного. І я з дитинства знала, що мені потрібно запам'ятати цю історію, щоб розповідати своїм дітям. От, показувати, казати, тут ваші там прабабушка вже з прадідусем познайомились. Здавалося, це просто будівля, Сталінка, елементарно. А от яке воно має значення? Я навіть всередині жодного разу не була. І це, безумовно, сум, що ти ніколи не зможеш показати своїм дітям Друзям, своєму чоловіку. Місце, де ти росла, місце, де ти перший раз, не знаю, цілувалась, місце, де познайомились твої батьки. Ти нічого не можеш показати. Ніби якби твого життя не було, не існувало. Я розумію, що я не повернусь туди в найближчі 10 років. Але я уявляю, як мені вже дуже багато років, <laughs> прям дуже, я вже прям дуже стара. І я просто от туди їду навіть не як додому, а як в місце, ну, там, де все починалося. І така the end картинка.